Полювання на тітушок – так охрестили ніч на вівторок авто та євромайданівці. На Подолі вони затримали понад півсотні молодиків спортивної статури. Так звані тітушки грілися в одному з магазинів.
А у вас тітушки прятались тут, чи що? Тітушки прятались тут, чи що?
Они зашли погреться, это самое.
Багато їх було тітушок? Ну, молодиків цих.
Ну, человек 6 здесь сидело, блин.
Просто сиділи, а ви бачили, у них дубинки були в руках?
Просто здесь. Не, без ничего было.
А бачили, як воно тут збиралося, воно, їх багато тут було?
Ну, толпа была там.
А багато їх було?
Ну, человек 10-20.
Вони щось в руках були?
Ну, вот сюда, ну так на углу они стояли, смотрю, там стояли. Я в милицию лучше. Там человек 10 стояло. Мне что, мне главное, чтобы здесь был порядок.
Про місце перебування цієї купки людей автомайданівці дізналися із соцмереж. Декого з них допитували одразу просто біля магазину.
Нам пообещали 220 гривен.
Сколько за день платят? 220 гривен. Кто конкретно? Зовут как?
Я честно не знаю.
Кто конкретно? Он с Херсона.
Я сам с Херсона, здесь третий год живу. Нам должны были завтра утром заплатить.
За что?
За то, что мы должны были пойти в парк, по-моему, Шевченко.
Быстрее! Так, и что сделать?
И там просто стоять.
Цих людей майданівці звозили до будинку профспілок. Там затримані хлопці розповіли, до Києва приїхали заробити гроші, мовляв, знайшли оголошення в інтернеті. По телефону їм повідомили, місце зустрічі – Контрактова площа. Там само провели інструктаж. Молодики повинні були влаштувати безлади у столиці, розбивати вітрини магазинів та псувати автівки. Для цього видали знаряддя, а для настрою – травичку.
Ну, ось дали такі вещи, що то есть, якщо будемо відступати, щоб кидати.
Приїхала машина, вийшов чоловік і почав от брати оці приколи для відбивних і роздавати нам.
Чи ще щось вам давав, крім цього?
Це ще дав.
А, і давав оце. І що він сказав, що це таке?
Каже, розслабляє.
А, розслабляйтесь, не?
Да.
А як розслаблятися?
Я не знаю.
Не знаєте як.
Мені не сказали.
А, не сказали? Тобто він дав вам по молоточку і по цій штучці, да?
Да.
По обіді майданівці відпустили молодиків, але спочатку влаштували їм ходу ганьби. Провели затриманих по периметру Майдану. Декого з них змусили вибачатися зі сцени за те, що за гроші приїхали до Києва.
Це хода була з затриманих активістами громадськими тітушек, яких протягом ночі звозили активісти Майдану. Ви знаєте, що група тітушек сьогодні робила безчинство на вулиці Володимирській, в районі Золотих Воріт, нападала на машину автомайдану.
Тим часом до Києва продовжують з'їжджатися підозрілі люди спортивної статури. Всі вони йдуть до Маріїнського парку, де знову облаштовують антимайдан. Міліція їх туди охоче пропускає.